Серце Ісуса, Царю та єднання всіх сердець, помилуй нас. Єдність, єднання, спільнота, та сама спільна думка, те саме спільне одинакове прагнення, очікування, ті самі плани. Такий є характер церкви. Так має жити спільнота християнська, так має жити родина, сім'я, подружжя, близькі друзі, знайомі, країна і цілий світ. Єдність, єдність однієї думки, єдність, щоби любити. Єдність означає тільки так і не по-іншому. Єдиний варіант, єдина можливість, єдиний вихід з такої чи іншої ситуації. Господи Ісусе Христе, приходимо до Тебе, до Твого Пресвятого Серця, бо в ньому єднаються всі серця, бо в ньому єднається наше серце, яке дуже часто є розбите, і здається нам, що тих сердець маємо багато, а ми хочемо, щоб воно було одне, Твоє і наше. Господи, допоможи нам бути єдністю в Твоєму серці. Серце Ісуса, Царю та єднання всіх сердець, помилуй нас.